Сьогодні субота. Вітаю, друзі! Треба розказати щось цікаве або веселе. Пам'ятаю, як ми на уроці хімії в школі дізналися формулу спирту. Це визвало у нас таке мовчазне гудіння. Зараз, я думаю, наші діти більш розумні, і в них формула спирту гудіння не визиває, не викликає. Отже, сьогодні я хочу розповісти, як були створені слова водка і горілка. Ми повинні знати, що раніше кожне слово було створено не просто так, а воно несло в собі символ або внутрішнє значення. От про це сьогодні і поговоримо. Для чого я пропоную цю тему? Для того, щоб ми розрізняли світлий бік російського добра і світлий бік українського добра. Отже, як виникли слова водка і горілка? А почну я не з водки і горілки, а почну зі слова шуба. Слово шуба, воно складається з двох слогів. Отже, шуба – це просто дорогий товар. А от, наприклад, якщо ми скажемо не шуба, а шубка, шубка, то це вже до душі. Тобто була шуба, а стала шубка. Тобто більш приємніше. То К, це, виходить, означає душу або дух, до душі, до духа. Це так само, як, наприклад, кепка. Да? Кеп. Кеп, ми знаємо це слово, кеп – це голова. А К – це, виходить, вещь, товар, який покриває голову, в якому є розум і дух. К. Отже, ви, думаю, зрозуміли ход моєї думки. Тобто тепер переходимо до слів водка і горілка. Продовжу в наступному відео.